Вірш присвячений також. Мені, мені завжди Андрюша каже, що я завжди читаю на всіх літературниках Герміону, а ти ніколи не читаєш вірші про мене. От сьогодні у мене така підбірочка, три вірші, які написані Андрюші. І ось мені колись Андрюша е, написав смс-ку: "Ти як світер, тепла та розпускаєшся". І, і ось цей віршик присвячений цій фразі. Як светрик трошки розпущена, та й нитки приємні на дотик не пропускають вітер. Такий собі світер невротик, до твого серця допущена, що сяє квітами білими, лілеями наймилішими. З любов'ю для тебе в'язана, плетена. Знаєш, мій милий, я можу бути бушлатом і бронежилетом, якщо захотіти, і гріти в собі твої вірші. Їх важко, та можна почути. Якби моя воля твою вразливість собою накрила, від світу сховала. Братику рідний, ти мій антистатик, і ваніш, і спінене мило, а іноді й праска. Для тебе моя пуловерна ласка. Ну, також ще, взагалі ні для кого не секрет, що є, є така особлива каста, яка називається подружки Коновалова. І,
Ну, ті, я думаю, що ті, хто подруги каналу, вони це знають.
а, так.
Я думал, каста это рэп-группа.
І,
Ты ошибся.
ну і оця от групка людей, ці дівчата знають, що, що ну я впевнена, що в кожної були якісь такі, такі, такі легенечкі, хоч, хоча б маленькі, але почуття до Коновалова були якісь ліричні, ніжні, бо, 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 він, бо воно таке хороше, таке сонечко, ну як в нього не закохатися.
Тоже мои подруги.
І, ну, ну і от у мене далі два ліричних віршика присвячені Коновалову, також з ранньої, дуже ранньої творчості, але, <laughs> Андрюш, для тебе. Називається «Твої ніжності». Про неї чш, тільки пошепки. До неї лише на шпиньках. Приходите разом щоночі і стукаєте у шибки, як ластівки, а сонце встане і навтьоки, назад у свідомість, невизначеність від вікон моїх і рам. Душа твоя дійсно храм. Приклад монументальності, краси мармурової, біла чарівна мережевна дальність, ніжністю переповнена, білою, колисковою, цілющою, усевидячою. Тепла, немов розім'ята глина, тендітна, неначе зорі опівночі. Ну і ще один віршик. Сьогодні наснило, що ти знайшов собі дівчину. З обличчям суворим, залізобетонним прийшов, щоб убити нашу невизначеність. Вона безтурботна та трохи пригнічена тим, що у грі без правил рано чи пізно з'являються власні канони.
Вона так боялась лишити нас тет-а-тет та депресувала, коли заважав нам хтось третій. Зі мною шукала п'ятдесят вісім на номерах авто та білетах. З тобою так по-дитячому ревнувала, задихаючись в марихуані. В тому сні ми були веселі та п'яні, вривались, неначе хворі, що йшли на поправку, та пили, змагались, хто більше, курили травку. Я вливала губами вино, сконденсовані вірші у твоє тіло. Ти розповідав, чим пахне її темнорусе волосся та шкіра. А потім пішов, і я пила відлуння кроків в під'їзді, неначе отруту. Ми убили невизначеність нічній Марі, а я прокинулась з її теплим трупом.
Іра. Це було.